Готуємо приманку, принаду, щоб нам знищити капустянку. Рачок такий є, жучок-рачок, капустянка у нас кажуть на них. Рак. Так, нам треба дерті. Ось така дерть з крупорушки. Кукурузка тут, пшеничка. Що ще? І кукуруза, пшеничка, ячмінь. Так, тут 6 кг я зважив. Водичка. І будемо затравлювати ми його таким препаратом Воттафокс. Намальована капустянка тут чогось зачеркнута. Комусь теж не подобається і зачеркнули. Так, і я ще таки купив ріденький пакетик. Ну тут бутилочка. Бутилочка 100 мл, а тут у нас 20. По інструкції у нас пишуть, де вона? Ось. Так. Норма витрати 20 мл. Не видно, погано фокусується. На кілограм принади. Отак от. Капустянка, хрущі та їх лічинки, дротянки, білокрилка, попелиця, трипси, листовий кліщ. О, даже кліща. Так, дерева, саджанці, картопля, капуста, томати, колорадський жук та інші. Так, замочені корневі системи, посадки, при посадки, годину через висадку. Так, ну це нам не потрібно. Так, робимо принаду. Так, 20 мл на кілограм принаду. У нас 6 кг. Так, це на 5 кг плюс 20, і того виходить 6 кг. Так, зараз я достаю ось така бутилочка Воттафокс. Термін зберігання 3 роки. Так. А коли його... А ось зроблений він. Я бачу 24-го. Ну, ще буде працювати. Так, що я роблю? Я зараз відмірюю водички. Відмірюю водички. Хоча б не знаю скільки. Ну, літра 3 я відміряю. Разбавлю сейчас тут эту отруту. Сюди вилью. Мабуть, я не знаю, скільки води в мене піде на цю кашу. Так. Беру я відчиняю. Так, о, тече щось. О, воно як молочко. Біленьке. Біленьке. Таке. Трошки треба ще.
Кульочок сполоснуть. О, ну як молочко. Біленьке. Ще є. Ще трохи. Ще трохи. О. Все. Нема. Так, ну і з бутилочки. О. Так, сполоснули. Ой, яке біленьке, яке красиве. Як молочко. Так, вилили. Все, нема. Прозорий, прозорий, прозорий. Так, треба переколотити. Лопатка у нас є так. Ось такий раствор. Біленький-біленький, як молочко. Ловкий. Мабуть, смачний, якщо вони його їдять. Так, що робимо? Висипаємо дерть. Отак. Корито. Фу. Пиляка йде. Фу, куди вітер? Так, висипали. І виливаємо молочко це. Отак. Будемо це все заколачувати. Треба нам, щоб воно постояло до завтрашнього дня. Зараз вечір уже. Ми його розколотимо. І буде завтра у нас день травить кукурузку. Ми її вже посадили. Тепер її затравимо.
І включимо капельний полив. Хай наше насіння, яке ми посіли, сухеньке, воно набрякає, проростає. А якщо воно буде набрякати, проростати, кукурузка вона взагалі пахуча в землі, якщо вона починає проростати. І капустянка її чує, з'їдає. Вона трошки як підбражує насіння землі. І дуже його чуть. І капустянка його знаходить і з'їдає. У мене в тому році багато капустянка поїла насіння. То, що садив, не по одній кидав, то й врятував, щоб була кукурузка. Якщо по одній кидать кукурузки, то можна і все пропасто. Ну, чудово ось. Коники ліплються, може навіть і хватить води. Виходить десь літра 4 в мене пішло на 6 кілограм сухої дерті. 4 літра води, да? Тут десь літру я сюди виливав. Ну, добре, хай тепер вона промочується, пропарюється, чи як сказати. І завтра ми її будемо прикапувати потрошку у рядочки. Кукурузку рятувати, иначе буде біда. Ви бачили, капустянка вже валяється на городі, вже вона єсть. А це вона вилізла, буде відкладувати гнізда, яйця. Ну, воно нам надо, воно нам не надо. Ну, нам надо, щоб воно у нас було. Так, я її розрівняю. Все. Хай вона просочується. Дивлюсь, не треба води додати. Щось вона, мабуть, трошки я ще на води літру добавлю. Щось вона така вже впиталася. Заодно відерко сполосну. О, ще літру. Зараз подивимося. Як вгадати пропорцію. Щоб же ще не рідке було, щоб можна було його брати. Щоб крізь пальці не плило.
Так, ну 5 літрів води. Хай буде 5 літрів води на 6 кілограм дерті. Все. Розрівняємо, хай вона пропитується. Завтра покаже, що воно буде, яка густота. Наступний день. Що тут подивимося з нашою прикормкою? Так, вроді все чудово. Пропиталося. Розсипчата кашка. Ось така розсипчата. Будемо сипати зараз. Зараз. Так, я відеречко у мене є. Стареньке. Зараз насиплю відеречко. Чи влізе воно зараз, набухло? Та ну, скільки влізе, трошки вже багато не будемо сипати. Ще прийдемо, нагребемо. Отак поки. Все, достатньо. Так, тут ми помідорчики висадили під нашою кукурузкою. Як я казав в прошлом відео. Тут у нас груша, тінь така. Тут кукурузка не росте. Так що я вирішив ці три рядки наполовину засадити помідорами. Хай будуть. Зараз я роблю канавки. Тоже помідори треба рятувати. Зараз отак десь трошки понад помідорами такі бороздочки невеличкі буду робити. Воно приманює їх. Приманка буде. От так от. Так от. Такі бороздочки поробимо.
Вот так вот. Так, що я забув? Я забув секретний інгредієнт добавить у кашу. Піду я зараз принесу інгредієнт секретний. Так, ну ось я приніс, тут у нас осталося гуща на дні секретного інгредієнта, а це пахуче таке. А ну вже здогадались, так, вірно. Це олія смажена, пахуча. Добавляємо. А десь тут може стакан був. Десь так. Хай буде. Це ж гуща. Гуща. Так, все. Бутилку нам не треба. Зараз перемішаю його. Добре. Ох і пахне, йолки-палки, ох і олійка пахуча, смажена. Своя, фермерська, настояща. Ох і пахне. Ще й сусідське позбігається до мене. Йолки-палки, це тут буде нашествие. Оце так помазав. Оце так помазав. Не дай Бог. Ще сусідів, от буде мені щастя. Да? Так, все. Так, одеваем резову рукавичку техническую. Так, ну що тут у нас? Жирненько, блистить, ох, і пахне. Так, ну що, ловись, рачок великий і маленький. Так кажуть. Закопали. От так. І прикопуємо його, ховаємо, щоб птичка не бачила, не з'їла. От так.
І це, кажуть, хватає на 3 місяці, не знаю. Чи правда, що хватить цього на 3 місяці, чи ні. Я так ще не робив. Ну, спробуємо. Якщо буде парито десь, треба буде додавати. Ще прикопувати. О, хай їдять. Ага, тут ще. Вот такі ми молодці. Так, ну в общем, такі діла. Ось вітер сьогодні був. Рядки наші нарушив. Капельна лента тепер лежить. Бог зна по якому, треба натягнути. Ну тут уже посіяно, тут уже. А там, де будемо сіяти, ми і натягнемо. Щоб рівненькі рядки у нас були. І хоч і кілочки забив і натягнув, ну на сонці вона нагрілася і з вітром змістило з наших рядків. Нема феншую. Все, короче, я зараз буду ходити по рядках отак, робити канавки тяпочкою і засипати отруту. Вот такий принцип будемо робити протравки капустянки. Иначе біда. В тому году у нас тут багато дуже було порито. Може, і поїло, що не посходило. От що я придумав, щоб тяпки не тягатися по городу, бо це дуже довго і важко. Зробив такий плужочок. Отакий плужочок у мене. Так його вставляємо, колещатку і штовхаємо біля кукурузки по міжряддю. Отак от я пробукарив. О, канавочка така длинненька, красивенька. Зараз сюди отравки розкидаємо.
Якщо хватить, не хватить, заколотим і далі ще будемо робити такі канавочки. Дуже швидко. Отака приспособа. Так, дві ручки і штовхаєш його. Воно крутиться колещатко і канавку таку робить. Ось така штука. Будемо загортати зразу. Сипати. Вот так вот. В общем, будемо робити. Потрошку сипати. От. Бачили, да? Вот так будемо зараз продовжувати. І далі. Ось так я хожу біля своїх слідів. Ось слід, тут кукурузка. І от рядышком. Поки видно, де сліди, треба як можна ближче пройти до кукурузки. А то потім включимо полив і не буде видно, де що нам садить чи травить. Вот так от. Вот так от канавочки я роблю. Так, все, приїхали. Це край городу. Так, розвертаємося і з цієї сторони будемо робити. Так, поїхали. Так, отруту ми заклали по цій ділянці, по цьому крилу. Ця сторона у нас права. Так, відкриваємо, відчиняємо краники. І будемо включати полив крапельний.
Спробуємо, що у нас тут. Де стрічки не порваті. Так, і ще одна. Так. Відчинили. Так, ідемо вмикати скважину. Так, на будущее я буду використовувати таймер. Зараз ми спробуємо перше включення. Так. Зашипіло. Так, манометр, який у нас стоїть напряму, показує почти 2 атмосфери показує. А на виході у нас 0. Ну, тут стоїть ежектор, він більше одного не дасть. Так що підемо туди дивитися. Так, стрічка наповнилась. Появляються каплі. Чудово. Дивимося, щоб ніде не було пориву. І тоді ми вмикаємо через таймер вже. Вже капотить. Так, якщо камера передає, ну я бачу, що як воно капає. На сонці блищить, капотить, красиво. Даже вон фонтанчик там б'є, бачите? Десь є дірочки, ну то не важно, то хай. Там впереді фонтанчик є. Ну так капотить красиво.
Так, дивлюсь я на манометри. Тут показує з насоса 1,5. Тобто скважинний насос у нас качає 1,5 давление. Так, а на виході у нас десь, ну, не на нулю, но піднялось. Вот так вот. Работає крапельна система. Так, зараз вимикаємо. Вмикаємо таймер. Так, є таймер. Так, стоїть у нас на 3 години. Думаю, за 3 години він у нас щось поліє. Ну, подивимося, потім будемо регулювати. Більше, менше. Так. Підганяю його до вмикання. Ну так. Все. Все у нас тут вимкнуто. Все качає. Система наша. Йде полив. Так, ну і все. Не будемо заглядати. Хай поливає. Ось такий був день сьогоднішній. Кому подобається, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Мокріє потихеньку. Десь щось єсть. От так от. Всім миру та здоров'я. У кого є такі городи, вдалого врожаю. Не хворайте. Вже починають спини хворати. Мажтесь мазюками. Бережіть здоров'я. До нових зустрічей. Підписуйтесь. Далі буде цікавіше.